В ефірі програма «Цілком спортивно», а це означає, що настав час поговорити про досягнення южненських спортсменів. З сьомого по десяте квітня в місті Бровари під егідою Всесвітньої асоціації кікбоксерських організацій ВАКО проходив чемпіонат України з кікбоксингу серед юнаків та юніорів. тисяча триста спортсменів з усіх областей України, навіть з Луганського та Донецького регіонів, взяли участь у цьому важливому турнірі. Конкуренція між бійцями, що вийшли на татамі та ринг, була надсерйозною, адже найкращі кікбоксери, які за підсумками змагань увійдуть до складу збірної, наприкінці серпня захищатимуть кольори національного прапору України на чемпіонаті світу з кікбоксингу в ірландському Дубліні. Звісно, що в стороні від такого важливого та яскравого свята спорту не могли залишитись і вихованці дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпо» профспілкового комітету порту Южний. двадцять шість бійців різних вікових та вагових категорій взяв з собою на чемпіонат України з кікбоксингу головний тренер Д Ю С К «Кемпо» Олег Барков. І южненські кікбоксери не підвели свого сенсея та його тренерський штаб та повернулись зі щитом до рідних пенатів. У скарбничці наших земляків сім нагород найвищого гатунку та ще дев'ять призових місць. Найбільш яскраво проявили себе два кандидати у національну збірну України – Андрій Пастушенко та Булдаков Павло. Добре розігрівшись у командних боях, обидва бійці у особистій першості вийшли до фіналів як в лайт-контакті, так і в пойнт-файтингу. І якщо Андрій Пастушенко, здобувши золото в одній номінації, у другому фіналі поступився супернику, то Павла Булдакова було не спинити. Два фінали, один з яких Павло яскраво закінчив нокаутом, принесли новій зірці южненського кікбоксингу два чемпіонські титули. Скромний володар золота, який ще не звик до щільної уваги преси, поділився своїми враженнями від змагань.
Соперники мои были достойные. М, Путь к финалу до- на первое место был нелегкий, но я прошел его. Самое тяжело было это с киевлянином. И его кома- команда называется Wizard. Он достоин противник. Он хочет со мной еще побороться. Он мне <laughs> так сказал. Сказал, что ду- э, он будет тренироваться долго, чтобы меня побороть когда-то.
Дав оцінку виступу Павла Булдакова і сенсей клубу «Кемпо» Олег Барков.
После того, как Булдаков Павел провел командное первенство, хорошо разогрелся, получил хороший опыт, выиграл в поинт-файтинге, у него был финал в лайт-контакте, это было, ну, завершающее, скажем так. Он был готов, ничего вообще его не смущало, видно было, что он в азарте был, ну, морально был готов и физически был готов. И когда против него вышел спортсмен хорошего уровня, но просто одним ударом, буквально на, не знаю, там, на десятой секунде начала боя, на, он навстречу, э, противник в него ворвался, а он навстречу нанес ему удар и отправил его в нокаут.
Ще два важливих та яскравих золота здобули вихованці Д Ю С К Кемпо Владислав Хитриченко та Олег Скрипкін.
Мне помог, чтобы победить в финале, Михаил Николаевич Станкевич, мой тренер.
Долго пришлось трудиться, чтобы вот, ну, победить в финале?
Ну, где-то год были нагрузки сильные.
Мне удалось победить, потому что я тренировался. Чемпионат удивился, что очень было много людей, э, тысяча двести с чем-то.
С кем сложнее всего было сражаться?
Сложнее всего было э, сражаться с моим одноклассником в финале по поинтфайтингу.
Отже, за підсумками чемпіонату України з кікбоксингу, непогані шанси потрапити до національної збірної та захищати честь нашої держави на чемпіонаті світу в Ірландії отримали Павло Булдаков та Андрій Пастушенко. А Олег Скрипкін виступатиме на Кубку світу в Італії.
Они претенденты на поездку, потому что еще будут сборы, еще будет отбор, мы будем смотреть. Но так как они чемпионы в двух разделах, я думаю, что они поедут обязательно. Тренерский совет нашего клуба, ну, как бы перед поездкой сюда, на этот чемпионат Украины, у нас в, как бы была одна картина: кто поедет на Кубок мира в Италию. То есть мы хотели посмотреть, как ребята подготовились, как они себя поведут на национальном чемпионате Украины. И отсюда мы уже хотели решить, кто поедет на Кубок мира в Италию. Но по решению тренерского совета общего, Скрипкин Олег является претендентом на девяносто девять процентов.
Головний тренер Д Ю С К Кемпо Олег Барков зазначив, що запорукою успіху, окрім важкої праці спортсменів, є копітка та плідна робота їхніх тренерів.
Совсем недавно был представлен новый вице-президент э, спортивного клуба «Кемпо» по спортивной работе Прокудин Дмитрий Андреевич, который руководит всем тренерским штабом нашего клуба. И благодаря его э, работе, благодаря работе всех тренеров наших, наша команда была хорошо подготовлена и хорошо выступила на этом чемпионате Украины. Я благодарю прежде всего Прокудина Дмитрия Андреевича, Станкевича Михаила Николаевича, Денова Василия Григорьевича и Заборина Леонида Михайловича, ребят, которые подготовили наших спортсменов.
Чи виправдаються сподівання тренерів на успішний виступ їхніх вихованців, покаже час. А інформацію про найсвіжіші події зі світу спорту отримуйте з програми «Цілком спортивно» на телеканалі МІГ.